А я зараз зроблю ще один розклад, ключовий ще один розклад нашого сьогоднішнього ефіру. Чи все-таки можлива в двадцять четвертому році остаточна перемога України над Росією? Аж хвилююсь перед таким розкладом. Давайте подивимось. Перша карта. Те, що я й говорив, що шанси є завжди. Але ця карта, ну, вона говорить, що поки якби ні. Що тут ще випало друге на підтримку? Ну, така карта, бачите. Поки якби ні. Тобто ці шанси не такі високі, як би хотілося. Я не кажу, що їх немає, але по цих двох арканах я кажу, що вони не такі високі. А все через те, що більше треба підтримки, більше треба власного виробництва зброї, більше треба сили, більше, більше, більше. Далі карта. Ну, можливі переміни. Можна багато за, за двадцять четвертий рік все-таки перемін здобути. Двійка пентаклів йде. Перемін, перемог. Так само карта показує рух до цієї перемоги. Колісниця. Так само карта говорить про дослідження, про вивчення, про нові тактики, нові напрацювання, нові знання. Тут трійка мечів, це негативна карта. Тобто карта, яка пов'язана, ще раз кажу, з загрозами певних жертв, з можливістю навіть в ті чи інші місяці по захопленню тих чи інших ще частинок певних локацій території України, особливо це може стосуватися саме напрямків Донецької і Луганської області, так якби трійка мечів як втрати. Але трійка мечів це так ще певно як певні зради, бо зрадників ще є дуже багато, і хай вони всі будуть викриті. Але з цього розкладу я розумію, тут карта закритих можливостей, десятка жезлів. І карта дивимось далі перспективу. Тому навіть по цьому розкладу, такому невеличкому, я розумію, що підсумовуючи, що перемога у двадцять четвертому році остаточно над ворогом. Я ставлю запит до кордонів дев'яносто першого року. Перевернута справедливість. На жаль, поки що мало ймовірна. Тобто на рівні до двадцяти до сорока відсотків це максимум. Це, ну, поки це навіть не половина. Чи може змінитись динаміка? Може, звичайно. Чи може поміняти щось якби в кращу сторону? Може, звичайно, майбутнє багатоваріантне, але поки розклади такі, тому що робимо його в кінці грудня двадцять третього року. Тобто сьогодні у нас двадцять перше грудня. Ну так, Чи може бути звільнення України до кордонів двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Давайте так спитаємо. В двадцять четвертому році чи може бути звільнення України до кордонів, як було до повномасштабного вторгнення? Перша карта – вибір, двійка мечів. Це вже йде під питанням. Друга карта – спостереження, вивчення, побудова цих планів необхідних. Нульовий аркан. Нульовий аркан. Тобто, хіба щось таке трапиться дуже несподіване. Знаєте, знову ж таки, треба мати чим, а чим воювати? Буде чим воювати, так, це можна відвоювати. А якщо не буде чим, якщо все буде плюс-мінус, ну так, як воно зараз є, то тут можливий варіант, як справді говорять, оборона, оборона, оборона. Або навіть якщо тут йде карта далі переходу, тобто знову ж таки карта говорить про можливість навіть якби часткового звільнення тих чи інших територій, а деякі ще можуть бути повноцінно не звільнені, такі як були там до кордонів дев'яносто, до кордонів, перепрошую, двадцять четвертого лютого. Ну, по крайній мірі, тут карта, бачите, теж виганяємо тих злих духів. По крайній мірі, тут карта має по відсотковості більше шансу, ніж до кордонів дев'яносто першого року. Однозначно має більше шансу. Вихід з клітки, там вже була у нас така карта. Це на який місяць випадало? Вересень. І сонце. І сонце. Тобто тут шанси, як бачимо, йде такий теж проміжний відсоток, це сорок-шістдесят відсотків. Що по цих? Чи буде повернення до кордонів України в двадцять четвертому році, до кордонів, як було до двадцять четвертого лютого двадцять другого року? Імператор. Так, шанси є більші. Все залежить від правильного скерування, від необхідної підтримки. Шестірка жезлів перевернута. Знову ж таки, звільнення може бути не тотально всіх територій, як було до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Король мечів, більш сильніша карта, правильне, знову ж таки, керівництво, правильний підхід, правильні тактики. Це необхідна матеріальна база і воєнна база, восьмірка пентаклів. Башня – це негативний аркан. І дев'ятка мечів – це негативний аркан. Тому, як бачимо, і тут, і четвірка жезлів перевернута. І тут, на жаль, стверджувальної відповіді карта не дає, тому що є основна умова, з чого починається аркан – допомога для перемоги. Допомога для перемоги.
Це мають бути хіба що, як я скажу, неочікувані сценарії, які поки що йдуть дуже по відсотках невисокі. Це може справді там бути тотальний вкотре і переворот в Росії якийсь. От, мається на увазі, щоб та вся коаліція сатанинська, яка десятками років будувала, щоб воно все десь там трафилось. Поки там це не зміниться, вони не відступають від своїх цілей, на жаль. Ви просили говорити вам правду, те, що йде по картах, по розкладах, ну, такі вони є. Тому загальна динаміка, як бачимо, рух до нашої перемоги продовжується, але так, як я сказав, і карта це наразі підтверджує, що від року до двох ця ситуація з війною може ще реально тривати. Тобто питання зараз стоїть двадцять п'ятого року. Питання стоїть двадцять п'ятого року. Тому хочеться, і от карта Маг як підтвердження. Питання стоїть двадцять п'ятого року, але хочеться, щоб хоча б протягом двадцять четвертого року Україна здобула в дійсності більшу міць воєнну, військову, виробничу, щоб відбулось чим побільше перемог і звільнень територій, тому що я не сказав, що це неможливо, це можливо, просто хай би це дійсності було багато чого на рівні таємному, але хай би це було. От. Що каже ця карта, чи може бути в двадцять четвертому році, ну, з цієї колоди, звільнення до кордонів дев'яносто першого року? Ну, зразу йде перевернута імператриця. І карта нуля. Аркани кажуть, не став питань, на які сам знаєш відповідь. Ну, не то, що дурних питань, а на які сам знаєш відповідь. Тобто вже карта каже, вже не треба більше запитувати, бо відповіді вже були проговорені. Ось такі в нас розклади, дорогенькі мої. Тому продовжуємо наш рух до перемоги, незважаючи ні на що, і на жодні перешкоди, і на жодні там ці всякі ворожі підступи, козні і так далі. Ми продовжуємо наш рух до перемоги. Об'єднуємось, молимось, працюємо духовно, розвиваємось. І я щиро, ще раз кажу, вірю і над цим працюю разом з вами щодня, що перемога України буде. Дай Бог, щоб вона була чим пошвидше, дай Бог, щоб активізувалися ці сценарії неочікуваної перемоги України, я тільки за. Але наразі маємо попередження, знаємо, до чого готуватися. Тож працюємо над відведенням гіршого від України, над реалізацією кращого для України. Світла нам всім побільше, миру внутрішнього, зовнішнього. Побільше випромінюємо любові енергії, світлої, променистої, чистої. І в об'єднанні ворога здолаємо. І Україна Росію переможе, і добро переможе зло. І хай буде так.